Ви зараз говорите про безпеку учасників кримінального процесу, кримінального судочинства. А що робити, коли головну небезпеку становить українська держава в особі чинної так званої української влади? Ви говорите про безпеку, але саме на замовлення Зеленського відбувається переслідування бойових офіцерів сьогодні. Їх судять в абсолютно дикий, неприйнятний спосіб, тому що всюди, в цивілізованих державах, бойовий офіцер може сидіти поруч з адвокатами у своєму однострої з усіма нагородами. Але на замовлення Зеленського їх закували в кайданки і тримають у скляних клітках. Тих, хто багато років поспіль захищав і захищає українську державу. Тому що на замовлення Зеленського обнулюється така штука, як бойовий імунітет, який триває під час воєнного стану. Але ж, напевне, вам усім на це начхати, тому що вас так само не хвилюють і питання забезпечення військовослужбовців, і наша обороноздатність. Ви говорите про безпеку, але на замовлення влади Червінського катували в камерах, які непридатні до утримання, порушуючи всі можливі його права і не даючи доступу медиків в той час, коли він мало не втрачав свідомості. Це ваша відповідальність. І в певний момент ви всі за це будете відповідати на чолі із Зеленським. Так само, як ви всі дружно будете відповідати за агресивну непідготовку до відбиття московського вторгнення. Думайте!